Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде комплект подарунковий від Лаура гранд, турецький виробник. Ось так запакована стрічка і плотний П В Х пакет. сто відсотків бавовна, тип тканини страйп сатин. До комплекту входить простирадло на резинці розміром сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на бока і дві наволочки в комплекті. На подарунок взагалі ідеально підійде. Тут ще, дивіться, є така листівочка ось в кишенці, де ви можете від руки написати якесь побажання тому, кому ви хочете подарувати цей комплект. Ось так виглядає комплект в розстеленому вигляді. Нагадаю, що це страйп сатин, одна полосочка атласна, інша матова. Подивіться, як гарно виблискує а що атласна полоска при штучному освітленні. Склад бавовна, натуральна, сто відсотків, дихаюча тканина. Вона ніжна, приємна до тіла, але водночас є плотною, не кошлатиться, не ліняє, ковтунцями не береться. Простирадло на резинці по колу, не лише на боках, а повністю по колу. Його розмір сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на цю ось частину. Підходить як на диван, так і на кровать. І розміром на сто шістдесят і сто вісімдесят включно. Кольорів є багато різних, не лише така, як у мене на відео. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Наволочки в комплекті дві штуки розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони йдуть з вушками та рюшами по периметру. Одягаються на запах, ось такий гарний глибокий запах, подушка не буде випадати. Дуже висока якість пошиття, всі шовчики рівненько, акуратно прострочені та оверлочені.